Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Приймаємо це для мене, це для нас і говоримо амінь. Хай Бог проявляється в своїй славі. Амінь. Хай ангели рухаються прямо зараз в твоєму житті. Амінь. Міркую на тему, що робити під час війни. Сьогодні непростий час. Сьогодні важкий сезон для всієї нашої країни, для всіх наших родин, для хлопців, для наших рідних, близьких, для церкви. Сьогодні, напевно, найважче, що ми переживали, що було до цього. І ось виникає питання, а що робити зараз під час війни? Біблія говорить так, що то, що може твоя рука робити, по силам, по силам, в міру сил своїх роби. Тому все, що може твоя рука робити задля майбутнього України, задля того, щоб була будучність для твоєї родини, для твоїх дітей, для держави, для церкви, все, що ти маєш можливість робити своїми руками, своїм розумом, своїм серцем, своїми дарами, талантами, в міру сил своїх роби. Амінь. І є сім таких фронтів, де ти можеш бути корисним і дієвим, щоби разом ми, підтримуючи один одного, ми боролися за своє життя і боролися за те, щоб мати перемогу від Господа. Біблія говорить так, що перемога від Господа, но коня ми повинні готувати. І є наша відповідальність. І тому під час війни у нас є відповідальність не просто ходити на роботу і бабки заробляти. У нас є відповідальність сьогодні взяти відповідальність за все, що відбувається, і подумати, яким чином я можу допомагати, щоб моя родина, моя країна, ми всі разом вистояли. Амінь. І перший фронт – це військовий. У нас багато хлопців на війні сьогодні. тридцять п'ять людей з церкви у нас на війні. Тому є військовий фронт, коли хлопці, дівчата, вони сьогодні в Збройних силах України, і це їх фронт. І таких людей буде ставати більше і більше, тому що, на жаль, війна продовжується, людей стає менше.
І людей все більше і більше закликають до того, щоб вони під'єднувались до цього військового фронту. Другий фронт – це волонтерський. Ти сьогодні можеш бути волонтером. Ти сьогодні можеш допомагати дітям, ти можеш допомагати родинам військових, дружинам військових, ти можеш передавати їжу для вимушено переселених осіб, ти можеш приймати дієву участь в тому, щоби підтримати тих людей, які страждають від того, що в нас йде війна. І Російська Федерація, яка розв'язала цю війну, вона залишила багатьох людей без підтримки, без житла і без грошей. Тому сьогодні ти можеш мати волонтерський фронт, ти можеш збирати їжу, вести, передавати, ти можеш шукати свічки, лити свічки для хлопців. Є багато-багато напрямків, де можна волонтерити, сітки плісти, щось робити, щоб це підтримувало і спасало і наших хлопців, і людей, які сьогодні страждають від війни. Гуманітарний фронт. Ти можеш шукати гуманітарну допомогу тут, ти можеш шукати за кордоном, ти можеш шукати можливості, відкриті двері, щоб через цю можливість підсилити те, що робиться в нашій державі, те, що робить церква, те, що роблять громадські організації, те, що роблять волонтери. Тому молись про це, щоб Бог тобі показав, яким чином, де можна що взяти для України, для благодійної роботи, для гуманітарної роботи, для військової роботи. Четвертий фронт – це фінансовий, донатити, донатити. Тому що нам Бог дав можливість мати якусь роботу, якийсь заробіток. Хлопці там, хтось волонтерить, хтось займається гуманітарним фронтом. У нас є можливість донатити, донатити на все, що тільки можна, щоб була можливість нам вистояти в цій війні. Тому подумай про те, що коли ти отримуєш гроші, якусь маленьку частинку, або більшу частинку, або велику, відкласти на те, щоб допомогти через донати, через фінансову допомогу. Ну, треба розуміти, кому ти даєш, перевіреним людям або нашим військовим, щоб хлопці мали все необхідне для того, щоб воювати. П'яте – це капелани.
Госпітальне служіння, госпітальне капеланство. Коли хлопці їдуть до хлопців, щоб бути поруч, щоб підтримати там, в окопах, там, на нулі, там, на передовій, там, де сьогодні хлопці, вони мають певну небезпеку, щоб принести туди Христа, мир, спокій, молитву, підбадьорення, або піти до поранених в госпіталь, в лікарнях багато сьогодні хлопців поранених, дівчат поранених. Тому ти можеш мати не тільки можливість донатити, ти можеш мати можливість, якщо ти духовна людина, ти любиш Бога, ти любиш людей, ти зріла людина, ти можеш служити або військовим, або пораненим, або родинам сьогодні військових, у кого хлопці, чоловіки, батьки, вони безвісті зникли або в полоні. Шостий фронт, інформаційний. Коли ми робимо репости, що йде допомога, ми приймаємо людей, розселяємо, евакуюємо або збираємо, наприклад, на машину, збираємо на дрони, збираємо на що-небудь. Можливо, у тебе нема грошей, але ти можеш мати інформаційний фронт, і ти постійно можеш робити репости. В тебе нема грошей, але прочитає твій друг, у нього є гроші. І тоді цей запит закриється, ми допоможемо хлопцям. Ми допоможемо їм перемагати і мати все необхідне. Інформаційний фронт. І шост, сьомий фронт – це молитовний. Дуже важливо молитися за державу, за президента, за владу, за керівництво військове. Молитися за хлопців, за дівчат, за Збройні сили, за свої домівки, за дітей, за наше майбутнє. Тому ти сьогодні, я, ми разом, ми можемо щось робити. Все, що може твоя рука робити по мірі сил, сил роби. І це дуже важливо. Будь дієвим, не живи під час війни для себе. Це жахіття, коли ми під час війни просто робимо, заробляємо гроші і живемо для себе. Живи сьогодні для того, щоб у твоєї родини, у твоєї держави, у хлопців було майбутнє. Все зроби, що від тебе залежить. Амінь.